Дозволити шлюб з 14 років. Такі зміни містить проєкт нового цивільного кодексу, який найближчим часом можуть винести на розгляд Верховної Ради України. Згідно з проєктом, загальний вік для шлюбу так і залишиться 18 років. Однак за згоди суду шлюб може стати можливим з 16 років або ж з 14. У випадку, якщо дівчина вагітна або народила дитину. Можливі зміни вже викликали хвилю обурення в інтернеті. Українці переконані, 14 років надто рано для заміжжя. З даного приводу ми вирішили дізнатися думку містян.
Вважаю, що не потрібно. Це ж діти. Там у нас взагалі якийсь безпреділ вже робиться з тим всім. Це є діти. 14 років то є діти. Я кажу, що вже можна прямо з самого дитячого садочка то робити, якщо вже на то пішло. Ну, якщо вагітна, то треба дозволяти, якщо ні, то взагалі нонсенс. Вже би тоді з дитячого садка шлюби дозволяли, я так думаю. Ну, але як дитина вагітна, ну що робити?
Я вважаю, що 14 років — це занадто рано для дівчинки. Вона ще й не є психічно зрілою для того, щоб ну, типу, вступати в шлюби і якось себе нормально в тих шлюбах вести. Тому, як на мене, це чуть-чуть зарано.
Я навіть не знаю, ну, я вважаю, що це ще діти. Це ще діти, їм ще треба вчитися, а не про шлюби думати. Тому що вони ще, ну, даже вони, ну, мислити, в них зовсім інше мислення, ще дитяче. Для мене це ще діти. Тому я не дуже добре ставлюся до такого законопроекту.
Вони лише міняють, міняють і міняють. Вони хай в час війни хай змінять доповнення до закону, як зробити добре мобілізацію, як допомогти військовим хлопцям. А це можна лишити після війни. Правильно? А вони займаються ерундою, наші депутати. Це не на часі поки що. Може так, але якщо по церковних законах 16, щоб жінка мала, дівчина повноліття. Але в даний час війни нам треба думати за перемогу, а не за шлюби.
У мене є дочка зараз на даний момент, така, якій 15. Я розумію, що це ще не той вік. Вона має вивчитися, а тільки тоді, зараз ні. То ще рано.
Це неприйнятно для нас.
Це ще не є зріла жінка, яка може приймати такі рішення. Тому що шлюб це має бути
Є високий ризик, що діти, фактично діти в цьому віці будуть попадати в рабство. Ну, тобто, уявімо ситуацію, було там зґвалтування, не зґвалтування, грубо кажучи, був секс, вона завагітніла, і що тепер? Її видають за ту людину, хочеш, не хочеш, та?
поламане життя.
То неправильно.